І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Дон Дракон на AMX 50 B, режим натиск, карта Редшир. Ну що ж, до бою. Так, ну вже у нас режим натиск. Я думаю, що на яких ми танках побачили? На багатьох танках ми побачили, на імбічницьких, які саме тягнуть бої на в режимі натиск. І я думаю, що ще ми багато різних танків на цьому режимі побачимо та на різних картах. Бо це дуже цікаво. Це дуже цікавий, класний режим. Він, ну як, якщо грати з чудовим настроєм, то він грається по фану. Якщо дуже упорюватися в нього, то, звичайно ж, буває, що і підгорає. Але якщо ж, кажу, повторюся, чудовий настрій, виїхав, всіх перехлопушив, і все в тебе чудово, настрій чудовий, досвід заробив, верніше, срібла там заробив, плюшок різних заробив і пішов собі відпочивати. Не треба дуже упорюватися. Наголошую на цьому. Якщо дуже упорюватись, то у вас може бути не дуже поліпшений <laughs> настрій. Так? Ну, у нас бачимо, що з реалізацією барабану у героя відео все чудово. Він тільки перезарядився і зразу ж так от буром виїжджає на суперників, знаючи, що у них все одно ж там менше. Ну, у них і перезарядка там довша. І він всадив собі барабан тут навіть з підпалом, так? І вже 5000, ой, верніше, і вже 2581 настріляв. Ну, це танк не танкує, так, це у нас просто по барабану. Танк по барабану ми його <laughs> називаємо, так. Так, тут братішом прикриваємося, поки перезаряджаємося. І я думаю, зараз знову буром просто виїжджаємо та забираємо УАЗик. УАЗик там зараз танкане або розміняє своє ХП. Забираємо. Тільки треба все влучити. Чудово. Чудово. Ну, реалізація, ну давайте так, по 12-бальній системі оціню на 11, тому що там десь, по-моєму, разок не пробив. <laughs> Але з влучаннями на 12 балів. Такий екзаменатор у нас гравець UA, так? Оцінює. Та й вже експерт по вашим боям, я вже дуже багато їх побачив. Дуже багато ще хочу побачити просто. Бачили ще епічні бої, бачили, ну, різні бої, просто цікаві бої, так. Так, ну що, беремо артилерію, кинемо там на вазончика. А він сам виїде зараз. Теж такий він майже барабанний, але фортіч там допоміг. Два вороги знищено, 4500 настріляно, кидаємо, влучаємо, по-моєму, не влучаємо.
Там дуже швидко вже знешкоджують, тому що, ну, в режимі натиск саме ось треба битися біля цих розвалин, так, цього замку і біля баз. Ну, я так, по моїх спостереженнях так треба грати. Так, бабаху там побачили, бабаха один раз там по комусь стрільнула, по-моєму, не попала. А на степі по демеджу, так. По демеджу, вже 7, вже 6 тисяч майже. Так, я думаю, що 7 тисяч буде в нас. Хотілося б 7 тисяч, там СТБ ще один залишився. Вже тут, ну, і Леопард залишився. Дивіться, можемо просто на захоплення стати, так? Досвід ж по захопленню теж непоганий, по-моєму. Поправляйте мене в коментарях. Ну, а Леопардик, якщо тут вилізе, то ми його тут прихлопушимо. Чудово. От просто виїхав так, як треба. <laughs> Ну, і добрати? Чудово. Три вороги. І щоб ще й бійця отримати, так? Вже майже 7 тисяч настріляв. СТБ бачить, хто тут небезпечний по нам тут стріляв, ми тут за імбокамішку сховалися. Один, правда, у нас снаряд заряджений, ну вже. Ну і ще й вліпив цей один снаряд. Чудово. Чудовий бій, чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.